Brother RS260 прислали мені на налаштування. Проблеми кучері під час шиття і перевірити налаштування і розібрати, зробити техогляд, так би мовити. Ну, кучері можуть, бо дуже слабий натяг стоїть. Я вам скажу, на 20 дуже мало. В першу чергу знімаю голку. Дивлюсь, що тут за голка, але голка в нас тут крива. Ну, власник машинки каже, що витягував тканину і зігнув її. Ну, голка не дуже хорошої якості. Дешеві голки ніколи не використовуйте. Ніколи. І під час шиття треба обов'язково враховувати щільність тканини, сам процес, що ви будете шити, товщину голки, товщину нитки. Використовуйте якісні голки, ось, наприклад, шмец. Я вам покажу, порівняємо, наскільки якісно ці голки виглядають, ну, зроблені. Спробую вам це передати зараз. Ну, не про це. Так, кабель підключаю я. Все, машинка включилася, все працює. Розбирали її. Так. Лапка трішечки потерта. Голкова пластина без ушкоджень, дивлюся. Ну, голками не побита. Ага, машинка приїхала без шпульки. Немає шпульки. Ну, є ось трошечки царапинка. Ось є. Ну, це я все заглажу, сполірую. Для цього я буду використовувати стронг. Завжди він мені допомагає. Та не побита, ну бачите. Ось тут є. Ну, такого критичного сильно немає. Справа в тому, що тут ниточка ж сходить, отак, скидається. Заполірую, подивлюся, а зазвичай потрібно міняти.
Чому це відбувається, коли неправильно заправляють нитку? Наприклад, лапка опущена, ви починаєте заправляти нитку, ниточка між тарілочками не зайшла, ви починаєте шити і пішли кучері. І за кучер його намотує там нитки і вириває його потім із самого човникового механізму. Упорничок сильно вигнутий. Не треба так сильно вигинати, можна його зламати. Він має так рівненько стояти. Бо таким чином, чим дужче ви його сюди вигибаєте, вигинаєте, то тоді ж сам вкладиш оцей, ви дужче туди провертаєте, це теж не є правильно. Не треба сильно так вигинати його. Так. Ну, голкова пластина. Зубці ось дивлюсь, трішечки некоректно стоять. Ця частина нижче. Ця вище, ця нижче. Тут ми можемо регулювати, тут у нас є регулювальний такий гвинт. Цю частину ми не можемо регулювати, або хіба що підкладати, ну поки нема в цьому потреби. Обов'язково я буду розбирати, зверну увагу на ексцентрик. Ексцентрик там пластиковий. І зачасту він стирається. Ну це я вже як розберу машинку, тоді вже це все з'ясуємо. Так. Так, на даному етапі що ми з'ясували, що електроніка працює. Ще в цих машинках треба дивитися махове колесо. Воно лопається. Ну тут ціленьке стоїть. Тут є міточка ось. Оце в верхньому, голка в верхньому положенні. Оце має ця рисочка, міточка. Махове колесо ціле теж. Ну, все. Моталочка працює. Ну, щеплення є. Так. Що нам ще перевірити?
Реверс працює. Крючечок на місці. Заправщик нитки. Ці губки, як би їх назвати, неправильно стоять, треба буде трішечки підрегулювати. Але можна зламати. А якщо тихесенько, все раз та й вже й підігнув. Ну, такі сучасні машинки, ну а що? Ну, хороша машинка, середній клас така. Да, вона вся пластмасова всередині, корпус тут все. Але для побутових завдань вона хороша дуже машиночка. Буду розбирати її. Для цього буду використовувати пластикову карточку. Не знаю, як Київстаровська піде. Оце отак ось пластиковою карточкою. І машинка має розібратися. Не викрутками, желізними викрутками тут лазити не треба. Ну, можна ж просто пошкрябати. Все розбираю. Ззаді тут викручуємо. Так, а що у нас тут знизу? Ніжки цілі. А, лючка немає в цього здорового. У цього немає лючка. Ну, немає та й немає. Все, розбираємо. Викручуємо ось один. От за оцей не забувайте. Завжди за нього я раніше забував. Оцей обов'язково треба викрутити. До речі, приїхала машинка, цього саморізика й не було. Ну, щось підберу, поставлю.
Ну, машинка вже розлізлася, вже замки всі повиломувані. І Київстар навіть не допоміг. Не треба був Київстар. Вона вже розвалилася. Ага, ще. Ще цей. Машинка розвалюється, вже всі замки зломані. Обережно роз'єднуємо. Провода заправлені правильно. Вкладені. Так, ну це добре. Треба дивитися, щоб втулки, особливо ось ця втулка, вона може прикипати до валу і прокручуватися разом, ну, вже в самому корпусі. Ось ця втулочка. Ось вона, обов'язково треба на неї звертати увагу. Ну, вона стоїть на місці, не прокручується. Ремінь натягнутий. Ну, цей теж сильно перетягувати не треба, бо буде вить тоді мотор, довше походить. Дивимось ексцентрик. Ось цей ексцентрик, він відповідає за підняття зубчиків, зубців транспорта тканини. Є тут знос, ну невеликий. Невеликий, поможемо. Знашуватися може і саме це коромисло, в принципі. Ну, як правило, ексцентрик. Кому потрібно замінити оцей ексцентрик, вони на всіх оцих бразерах. 240, 260, ML 750, 900, 950 там, здається, які там їх практично кругом стоять оці ексцентрики. І я їх роблю металеві, я їх перероблюю. Кому потрібно, звертайтеся. Ця втулочка стоїть на місці. Ну, такого сильно критичного я не бачу. Все якби нормально. Був люфт незначний. Цей люфт може бути як в самій рамці штока цього, що голководія, рамка розбивається. І ще люфт буває у цьому місці.
Ось бачите, як воно. Ну, смазки туди додам. Підгинати, стукати по ньому не можна, бо воно дуже крихке. Ну, а так, дуже в чудовому стані машиночка. На цій кришці дивимось компенсаційну пружинку. Пружинка ціла. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Кому потрібно налаштувати, відрегулювати, налаштувати швейну техніку, швейні машинки, оверлоки, розпашивальні машинки. Звертайтесь, номер телефону в описі під відео. Ну, на цьому ставлю крапочку.